Вітаю у промову! Сьогодні спробуємо з'ясувати, а як правильно говорити – ринок чи базар? Ці слова тотожні у значенні місце роздрібної торгівлі продуктами сільського господарства і товарами широкого вжитку. Тільки ринок використовується як політично-економічний термін. Наприклад, світовий ринок, зовнішній ринок, ринок збуту, теорія ринків. Тільки базар уживається в значенні торгівля спеціальними товарами перед святами або в періоду найбільшого попиту на них. Наприклад, книжковий базар, новорічний базар, шкільний базар. Говоріть українською правильно, в офіційно-діловому мовленні віддавайте перевагу слову «ринок» і ніколи не розводьте базар, тобто шум, галас, голосні, безладні розмови.